Бюджет НАТО складається з оборонних бюджетів країн-членів. Тобто надбудова самого альянсу є, вона має свій невеличкий бюджет, але він абсолютно нівелюється по, по, у порівнянні з національними оборонними бюджетами. І коли попередня планка була два відсотки весь цей час, і ці два відсотки не всі країни, далеко не всі країни зараз вже на сьогоднішній день виконують, із тих двох відсотків нам надавалася допомога. І вони враховувалися в оборонні витрати кожної суверенної країни. Зараз йде мова про те, що ці два відсотки збільшаться фактично до п'яти, з них три з половиною будуть витрачатися на оборонні прямі видатки, і по півтора відсотки будуть витрачатися на інфраструктурні навколо мілітарні видатки, наприклад, перебудова мостів або шляхопроводів, щоб вони витримували військову техніку. І всі країни погоджуються з тим, що в цих видатках має бути видатки на допомогу Україні і мають враховуватися там. Тобто це для нас означає, що навіть при тих двох відсотках або навіть менше двох відсотках ми отримували один рівень допомоги. Зараз це, ці відсотки зростають до трьох з половиною плюс півтора. Я думаю, що пропорційно ми можемо розраховувати, що зросте допомога від європейських країн і Україні. Ось це, і ми фактично вбудовуємося в бюджет НАТО на найближчі роки, фактично де-факто інтегруємося в альянс.